Любі друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу поступив даний екземпляр. Це у нас Q7. Автомобіль у нас на термальній плівці, що в сонячну погоду дуже комфортно у автомобілі. Автомобіль 2006 року, 4,2 атмосферний бензиновий двигун на дуже гарній комплектації, парктроніки в коло, що спереду, що ззаду. Є в нас панорама, кришка багажника відчиняється з кнопки, є безключовий доступ на усіх дверцятах. Покажу вам трішки салон, електрорегулювання, чорна шкіра, ось такий стан у нас зберігся. Селектор перемикання передач, клімат-контроль багатозонний, камера заднього огляду, бортовий комп'ютер та пробіг у нас 352 тисячі кілометрів. Руль в збереженому стані зберігся. Є елементи дерева, пам'ять сидінь є. Музика у нас Bose максимальна. Покажу вам задній ряд. По задньому ряду у нас дуже просторе, дуже багато місця у нас. Є також на задній ряд регулювання клімат-контролю та підігріви. Панорама в нас двохсекційна. Ось такий у нас цікавий автомобіль, є навіть шторка на задньому ряду. Автомобіль буде вас чекати у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати, побачити його вживу, потестити та придбати. Придбати можна як у лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.